8,5 мільйонів сіянців виростили лісові господарства Кіровоградщини для створення та відновлення лісових насаджень. Їх достатньо для того, аби засадити майже 1500 гектарів майбутніх лісів. Саме стільки такі плани у лісівників на нинішній рік. Наразі розпочалася найгарячіша пора. Саджанці викопують із розсадників. У цьому працівникам допомагає спеціальний трактор, який підрізає корінці. За пару днів посадковий матеріал висадять у відкритий ґрунт. Усю роботу мають завершити вже за 2 тижні.
Посадковий матеріал знаходиться в тимчасовій прикопці, з якої буде в подальшому братися цей посадматеріал для створення лісових культур. Вони пов'язані ось такі пучки по 50 штук в пучку.
На сьогоднішній день лісогосподарські підприємства нашої області розпочали весняні лісокультурні роботи. У 2014 році нашими підприємствами планується створити 1400 гектарів лісів, із них шляхом лісовідновлення 400 гектарів і 970 гектарів шляхом лісорозведення – це створення нових лісів.